Різниця є таки між тим, як сприймають музику, і, власне, що хочуть від музики українські слухачі, і те, що робиться в Європі. У нас якби тяжіють до такого більш такого класичного, звичного, чи це якщо брати класичну музику, чи якщо говорити про джаз. Тобто йдеться про більш якісь е, такі відомі, менш е, якби такі е, якісь експериментальні. Більше от, в Україні тяжіється до якоїсь такої мейнстрімової якоїсь музики. Е, В Європі набагато все ширше, там на фестивалях дуже-дуже багато представлено <clears throat> музики, це якщо казати і про академічну, і про джазову, дуже багато музики якоїсь такої новішої, сучаснішої.